Минулого року гурток судномоделювання науково-технічного відділу міського центру дитячої творчості відзначив свій 30-річний ювілей. Учасники гуртка – це допитливі хлопчики, для яких моделювання в подальшому житті грає вирішальну роль становлення їх на професійній стежці. Керівник гуртка, відмінник освіти України Віктор Пилипович Макаренко, вже багато років є наставником і поводирем у світ судномоделювання.
Тут вони роблять дійсні моделі такі, які плавають по воді. А ті моделісти, які остаються, я відбираю на більш таких, ну, талановитих, і ті вже у нас, ми ж перші місця займаємо по Україні. Діти тут вчаться всі матеріали обробляти, всіми інструментами робити, паяти, сверлити, шпаклювати, ну все. І тому це в хазяйстві вдома дуже ж потрібно, щоб мужчина щось міг зробити. Діти щось роблять і мають задоволення від цієї роботи.
Для багатьох дітей нашого міста судномоделювання стало одним із найцікавіших напрямків технічної творчості учнівської молоді. Вихованці судномодельного гуртка, призери та переможці обласних та всеукраїнських змагань. Під час занять гуртківці вивчали різні прийоми робот, засоби і передові технології обробки матеріалів, дерева, пластмаси, електроніку та електротехніку, вивчали двигуни внутрішнього згоряння. Днями на узбережжі Дністровського лиману відбулося традиційне відкриття судномодельного сезону для вихованців гуртка. Виготовлені власноруч протягом 2023-2024 навчального року кораблі різного типу гуртківці спустили на воду. Добрі традиції продовжуються.
Діти готувалися до цього свята. Сьогодні присутні дуже багато батьків, які дійсно зацікавлені в тому, щоб сьогоднішні моделі були запущені.
Маленькі моделісти старанно працювали цілий рік, щоб усі присутні мали змогу споглядати захоплююче дійство – спуск на воду резиномоторних човнів та перегони радіокерованих моделей, аби перевірити швидкість своїх кораблів.
Кожного року в травні місяці ми запускаємо моделі, які з любов'ю були відпрацьовані в навчальному кабінеті з Віктором Пилипичем Макаренко. І сьогодні перша спроба спустити їх на воду і спробувати, як все відбувається, як зроблені моделі і наскільки якісно все відпрацьовано.
Юним гуртківцям не завадив навіть легкий бриз та хвилі лиману. Під час навчання вихованці оволодівають знаннями, уміннями і навичками роботи з кресленнями, з інструментами, обладнанням. Розвивається технічне мислення, творча майстерність. Присутні містяни та гості нашого стародавнього міста, батьки та діти стали свідками пуску на воду унікальних судномоделей. Попутного вітру і 7 футів під кілем вашим моделям. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.